Краю маму, моя Україна. За що тебе сплюндрувала? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю навчила? Молилася, побувалася, День і ніч не спала. Малих діток доглядала звичаю навчала. Виростала мої. Добрі діти, панували я колись на широким сліцем. Панувала ой Богдан, нерозумний син. Подивись тепер на матір, на свою країну. Ще колише співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані, продані, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат, мій, висихає, мене покидає і могили мої ми милі москаль розриває. Нехай гриють, розкопують, не своє шукає. Тим часом береверні, нехай підростають. Та поможуть москалеві господарювати та з матері палатом сорочку знімати. Помагайте недолюдки матір катувати. На четверо розкопано, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили? Старі батьки ех, як би то, якби йшли те, що там схоронили. Не плакали б діти. Мати не журилась.